Друга половина 19 століття на території України виробляють 84% від загальноросійського виробництва цукру. Бурхливий розвиток галузі потребує забезпечення кваліфікованими робітничими та інженерними кадрами. У місті Смола відкривають технічні класи при училищі цукрових магнатів Бобронських. Саме так починається історія Національного університету харчових технологій, сучасного освітнього та наукового центру в Україні. Пройшло чимало років і зараз у НУХТі навчається понад 27 тисяч студентів. Викладацький склад з академіків, професорів та кандидатів наук налічує 550 чоловік. В університеті функціонує 7 спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій за 15 науковими спеціальностями. За 20 років незалежності співробітники вишу отримали понад 1500 патентів України на винаходи та корисні моделі. Не дивно, адже запас книжок у НУХТі вражає. Бібліотека НУХТу є однією з найбільших бібліотек серед вищих навчальних закладів України. Вона налічує майже 1 200 000 примірників. 12 факультетів, які собою представляють 53 кафедри, дозволяють випускати дуже широкий список спеціалістів. Університет співпрацює з різними іноземними вишами – від спільних наукових проєктів до обміну студентів та їх участь у міжнародних програмах. У 1934 році була заснована кафедра організації, планування та управління харчової промисловості, яку в різні часи очолювали різні науковці-економісти. З 1997 року на кафедрі почалася підготовка зі спеціальності маркетинг. У 1998 році кафедру було перейменовано у кафедру маркетингу.
Наші випускники працюють в сфері реклами, в сфері бізнесу, дуже багато працює наших працівників. Вони працюють на підприємствах не лише харчової промисловості. Тобто наші маркетологи працюють практично у всіх сферах сьогоднішнього бізнесу. Тобто прив'язка до харчової промисловості на сьогоднішній день дає їм можливість опанувати практичні знання в сфері виробничої діяльності підприємств. У нас студенти навчаються в невеличких групах. Тобто у нас практично індивідуальний підхід до кожного студента.
Маркетинг – це діяльність, спрямована на створення попиту та досягнення цілей підприємства через максимальне задоволення потреб споживачів. Професія потребує аналітичне мислення, любов до роботи з цифрами, комунікабельність, творче мислення та уважність. Маркетологи сьогодні необхідні будь-якій фірмі, яка зацікавлена у просуванні та збуті продукції. Відділи маркетингу є у всіх сферах діяльності.
Большое преимущество – это преподаватели, благодаря которым во многом я добилась того, кем я есть сейчас. Ну, то есть это вуз с именем, с достаточно известным, достаточно, так сказать, старый, в котором опытные, хорошие преподаватели, поэтому это зачастую дает очень многое. Опять же, возможность практики.
Це досить кропітка праця, щоб знайти вигідні ринки збуту товарів і зміцнитися на них. Маркетолог спочатку повинен зібрати інформацію, проаналізувати конкурентів, їх маркетингову політику. На противагу цьому стоїть висока заробітна плата і великі перспективи кар'єрного росту від асистента маркетолога до директора з маркетингу. Якщо ти уважний та комунікабельний, маєш аналітичне мислення та любиш роботу з цифрами, тоді ласкаво просимо до кафедри маркетингу.